Під ка ем де а Михайло збирає гроші. Не густо.
Дві гривні, три гривні п'ятнадцять копійок.
А збирають на освітянські нововведення. Почули, у Києві хочуть збільшити кількість російськомовних класів у школах. Мітингувальники диву даються, де грошей на це брати. У бюджеті ж не передбачено.
Доведеться ділити ті кошти, що зараз є, ще й додатково відривати від нинішніх школярів, від батьків, тепер на російськомовні класи, на забезпечення підручників, навчальних планів, оплачувати навантаження.
Про можливе навантаження для вчителів Сергій може розповісти не з чуток. Викладач інформатики просто неба зі словником перекладає план конспекту уроку.
Якщо з'являється російський клас, то кількість документації подвоюється. І, відповідно, зарплата вчителя від цього не збільшується.
А це умовний урок фізкультури.
Ми знаємо, але емоції.
М'яча одинадцятикласники самі зробили. Школярам кажуть, м'ячі нині потрібніші, аніж перекладені підручники.
Ми потребуємо м'ячів, а не російських підручників. Тобто всього спортивного інвентаря бажано теж і обручів, і яких-небудь, можливо, тренажерів.
У Міносвіти від ймовірних нововведень відхрестились, переадресували до столичного управління освіти, мовляв, усе вирішують вони та батьки. Схочуть – будуть російськомовні класи і не тільки.
В будь-який клас, якщо батьки бажають, вони можуть подати заяву в школу і відкрити клас з угорською мовою, з румунською, з російською. Це норма діючого чинного закону.
Та організатори акції переконані, йдеться насамперед про класи російськомовні. А як батьки не схочуть таких у школі мати, на них можуть натиснути.
Шановні батьки, на вас будуть тиснути, готуйтеся. Вони будуть просити написати заяви, адже ну, ви ж російськомовні, шановна там Оля, шановний Петро, ваші діти теж російськомовні. Напишіть заяву, що вам вартує.
А щоби нововведення не ухвалили тишком-нишком, люди забажали громадського обговорення, чи потрібні російськомовні класи. Понесли у мерію таку ініціативу. Написали і у столичне управління освіти, і голові ка ем де а. Там сказали, що відповідь буде за два дні. Анна Мірошниченко, Максим Петраков, П'ятий канал.